Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітала синичка, тож саме про неї вам і розповім. Синички дуже красиві пташечки. Вони мають білі щічки, жовте черевце, а на голові чорна шапочка, спинка зелена, а крила сіро-блакитні. Ранньою весною синичка починає вити гніздо. Ще холодно, тому гніздо вона робить з пуху, пір'я і вовни тварин. Гнізда синиці в дуплах, які зазвичай роблять дятли, або роблять самі ж синиці в трухлявому стовбурі. Синиці – багатодітні матусі. Два рази на рік вони висиджують пташенят, і кожен раз в гніздечку від шести до дванадцяти яєць. Поки синиця сидить на яйцях, майбутній татусь дбайливо доглядає за нею і щогодини приносить їй їжу. До кінця літа молода сім'я налічує до двадцяти-двадцяти п'яти пташок. Такими невеличкими зграйками вони і будуть літати по лісі. Влітку синиці їдять багато комах, чим дуже допомагають дерева. Взимку комахи ховаються, і синичкам доводиться шукати їжу в містах, адже вони не відлітають в теплі краї, а зимують поруч з нами. Взимку вони прилітають до наших домівок за допомогою. Погодуйте пташок, якщо побачите їх біля свого будинку. Вони будуть клювати все – і крупу, і сало, шматочки м'яса, яблуки, насіння, зерно. Самі ж вони можуть поласувати насінням шишки, ягодами, насіння з бур'янів. Дуже полюбляють синички сало, тож люди часом вивішують на деревах шматочки, а в годівнички підсипають різні смаколики. В довгі морозні ночі зграйки птахів ховаються в дуплах дерев, щілинах будинків і сплять, тісно притулившись і зігріваючи один одного. Тож давайте і ми з вами постараємось для синички і зробимо аплікацію «Годівничка для синички». Для цього нам потрібно аркуш паперу, ножиці, клей, дві смужки та прямокутник коричневого кольору, два круги чорного кольору, один жовтого. Починаємо.
Ось така чудова годівничка для синички у нас вийшла. Чи цікавою для вас була розповідь про синичку? Якщо так, ставте вподобайки під відео та надсилайте фото своїх робіт. А я з вами прощаюсь. До побачення!